П'ята передача. Ручничка знімаємо. Газку. Виїхали ми нарешті випробовувати наш стерньовий культиватор. У попередньому відео видно там, де ми робили його з підручних матеріалів. Те, що було вдома, то і зробили. Виїхали ми в обід сьогодні часа, так, десь час, пів другого плюс-мінус. Зараз вечеріє вже, то, звичайно, поки налаштування, поки це, ну, агрегат новий, ми не вспівали просто. Як можете бачити, он на задньому фоні такий у нас вийшов культиватор стерньовий. Працюємо, тому що вже передають морози, а опадів нема. Як оце все діло ще й замерзне, то буде дуже неприємно. Як можете бачити, на краях сильно не газую, то що держу так 1100 оборотів, 5 кілометрів. Зворота великі тут. Получається, важко, трактор аж плигає, як можна по відео бачити, аж підкидає. А виходимо вже в гони тоді, тут уже все красиво. Працюємо. Да, продуктивність, звісно, друзі, я вам скажу, це не плугом їздити. Таке захват у нас виходить тут 1,90 м, ну робочого 2. І це вдвічі швидше, ніж плуг. І плугом ми соняшничиння орали, ходили 5 кілометрів, 6 кілометрів, ну твердо дуже. То тут ми ходимо 7, іноді оборотів даємо і 8, і 9 він іде. Ну, дуже не вигазовуємо, не треба. Це наші кошти, наша солярка. Так що, друзі, як можете бачити, діагональ хороша у нас. Працюємо. Зараз виліземо, поміряємо глибину.
Бачите, є такі ось виверта екземпляри ось. Зараз, бо однією рукою незручно, секундочку. Розрівняємо цей бугор. Дивіться, це ж не в бугрові, це я ось вирівнюю, щоб однаково. Ну, я знаю. Ключ 3027. Нема рулетки, ну ось можете бачити. Нам цієї глибини більше, ніж достатньо. Так що працюємо. Зараз лучшого нема. Оранка не йде. Дисковка, получається, вона в районі там, ну хай 10 сантиметрів. Ну, я вважаю, що 25 це краще, ніж 10. Да, проти ораного то видно, ось бачите, полоса. Не починала орати. Вон які лежать. Да, чорніше. Ну, глибина не задовольняє нас. Він плуг по вгорі просто йде і все. Він просто вискакує. Далі включимося, друзі. Ну що, друзі, вже вечоріє в нас. Зробили ми трошки більшу діагональ. Так, трактору легше, бо як попадаємо на сліди комбайна, то з краю в край, то дуже важко. А так ось дійшли там, де ми пробували орати. Щоб через нього не плигати, рішили відбити нову діагональ. Доволі непогано виходить. Отака ззаді ось у нас картина.